Всім доброго дня, привіт. BRAUTO Nico знову на зв'язку. Давно ми не виходили на зв'язок, тому що займалися трохи розширенням свого, так би сказати, бізнесу. Зараз ми позаду маємо вже відкриту невеличку поки що площадку в Німеччині. Хочу всім нагадати, що ми далі експортуємо, доставляємо, підшукуємо автомобілі в Україну. Але також додатково тепер ми продаємо автомобілі зі своєї площадки в Німеччині. Продаємо як для внутрішнього ринку, можемо підібрати з техоглядом гарний автомобіль, так само можемо і якимось дефектами, і гарний так само на Україну. Вже багато машин продали в Чехію. В Польщу у нас стоїть зараз дві машини вже зарезервованих, які поїдуть на Польщу для наших людей. Тому кому потрібно, можете звертатися, підписуватися в TikTok. У нас буде більше такі відео зніматися, контент плану короткометражних. Так, буду я показувати, де я що купив, за стільки. Такі будуть миттєві відео. Тут в Ютубі я буду показувати більше великі відео з огляди вже автомобілів, які у нас будуть куплені, придбані. Можете слідкувати, дивитися, підписуватися в TikTok, також телеграм-канал, там будуть всі наявні автомобілі з фотографіями, з детальним описом, можна буде переглядати. Наш телеграм можна знайти в описі в TikTok, в шапці профілю. Щоб попасти в TikTok на головній сторінці на нашому YouTube, заходите, там є посилання. Ось, а зараз вам коротко покажу. От у нас є декілька автомобілів. Шкода 2012 року, 1,6 MPI двигун, автомобіль проданий за 3500. Hyundai Tucson 2.0 бензин, також автомобіль 2600 ціна. Ford C-Max 1,6 дизель з німецьким техоглядом, 210 пробігу. Ціна автомобіля 3500. Ця машина поїде у нас на Польщу. Це у нас 1,6 бензин 2010 року з пробігом 210 тисяч кілометрів. Шикарний автомобільчик замовила людина. C-Max вже також придбаний. Ціна даного автомобіля 3 3300. 3300 ми продали клієнтові. 2012 рік, 1,6 дизель, 232 пробігу. І такий малюк у нас є на 2,0 бензин, автомат. Ціна даного автомобіля 2200 на віддачу. Ось. Приблизно я вас ось так зорієнтував. Так що можете слідкувати, дивитися. Буде багато цікавого. І телефонуйте, кому потрібно. Телефонуйте, звертайтеся, підберемо, знайдемо і все допоможемо.